Доброго ранку, шановні друзі, шановні колеги, шанувальники поезії, поети та поетеси. Сьогодні зимового раночку, я розумію, що на календарі весна, але трошки холодно, холодно вуха. Ми з вами проведемо ранковий етер для підтримки наших захисників, для підтримки наших ЗСУ. Почитаємо сьогодні поезію з чудової збірочки «Сніп». Ознайомимося з поезією Людмили Микитюк. Гул не вщухав, сирени вили і рвали на шмаття серця, смертями душу не скорили, страшній війні нема кінця. Ти будеш жити, Україно, хоча страждаєш знов і знов, та пам'ять пращурів нетлінна, у наших жилах їхня кров. А в душах славного народу живе в віках вже сотні літ дух непокори і свободи, дух української землі. Ми переможем, згине ворог, здолаєм ката у борні, і славне сонце перемоги засяє на моїй землі. Доброго ранку, друзі! Доброго ранку, друзі! Гарної вам сьогодні днини, гарного настрою. Знайомимося з поезією Людмила Микитюк. Хоч рік новий іще з війною, то свят ніхто не відміняв. Андрій прийшов із калитою, приніс веселощі забав. Святвечір, зимня бігла днина, від свіч розсіялась пітьма. За стіл зібралася родина, згадала тих, кого нема. Кутя узвар, дідух в куточку, і взявся і в'язка сніпа під столом. Колодка радості віночки сплітають дітки під вікном. Лампаду в храмі запалили, летить молитва до небес. Лише Господь доздасть нам сили, не згасла віра в чудеса. Бузок. Зацвів бузок хмаринкою духмяною, плив під вікном яскравий аромат. Мого дитинства стежкою весняною біжу спішу у мамин дивно сад. Із цвіту срібні роси я збиваючи, шукаю щастя в ніжних пелюстках, живу життям дитинства, почуваються дівчаткам закосиченим в житах. Бузкова мгла тихенько опадатиме на землю сотнями суцвіть і снів. Життя летить, узимку пригадаю я, це аромат і мрій, і відчуттів.
О, рідна мова, ти душа народу, прийшла до нас з далеких літ віків, дарована Всевишнім в нагороду, звойована шляхами кобзарів. Звенять слова з бабусиної скрині відлунням тих легенд прадавніх днів. Ми вільні, нероздільні і єдині, хоч лютий ворог зовсім знавеснів. Та буде перемога, правда кличе, в козацьких душах закипає гнів, смерть ворогам, ганьба, на віки вічні, чекає вже розплата на катів. Зарею сяє в темряві зловісній кохана мова, милозвучний спів, це гімн життя, велична диво пісня, в якій злилися мільйони голосів. Шановні друзі, проводимо ранковий етер на підтримку наших захисників ЗСУ. Посилання на донати буде знаходитися у коментарях. Бажаючі люди мають можливість задонатити. Ще квітне літо, а осінь іздарма поспішала, несла корзинки яблунь, груш і слив, яскраве сонце хмари розігнало, зігріло землю променем ясним, світились хризантеми й чорнобривці, схиляючи від подиху вітрів. За щось ворони голосно сварились, туман сріблястий в затінку присів. Ще квітне літо, сповнене врожаєм, чарує розмаріттям кольорів, та осінь сторінки перегортає, мов золоті листки осінніх днів. Осінній дощ вмиває день, знов барабанить шумно, пташина не співа пісень, без сонечко їй сумно, калюжі хлопають брудні, в них хмарка заглядає, купаються осінні дні, природа оживає, фарбує осінь листя й світ, їй так усе пасує. На павутині баб'їх літ краплинка десь мандрує, грибок сховався під кущем і з моху виглядає, калина вмилася дощем, коралі приміряє.
Валентина Лисак. У сонячному жовтому кашкеті і в шароварах кольору небес крокує хлопчик липень по планеті з мішком дарунків, сповнених чудес. Умив росою трави сінокоси, високі запашні зростив луги, пшеницю цілував рудоволосу, щоб щедро колосились навкруги. Він каченят купатися в очереті і на Купала папороть шукав. Він працював, він збирав букети і дівчатам синьооким дарував, рвав на компоти яблуки і сливи і наливав з лип духмяний чай. Він так хотів, щоб ми були щасливі і щоб у мирі жив наш рідний край. Вже синім серпанком заквітчане небо, і калинові грони ясніють здаля. Вже літу у вирій збиратися треба, вже осінь, дидуш серпанкові поля, дишуть серпанкові поля. Жоржини і айстри до танцю взялися, сторінки гладіолус збирав, зробив реверанс. Присядь на стежинку, присядь і помолися за мир в Україні, за діток, за нас. А десь в небесах якось вицвіла просінь. Вони не такі, як були, як колись. Берізки журливо купаються в росах. Прощалося літо, а ти усміхнись. Висне над землею небо вересневе, ніжно, тихе, тепле, синьо-голубе, сонечко привітне, ти ж трішки яблунево, золото пустунко, я люблю тебе. Трепетно торкнутися, як красиво твоє, бабиного літа, келих келиха вип'ю, в хуртовині айстри, неначе апогеї, по малій краплинці щастя пізнаю. Вицвіли жоржини, дограють майори, жовті на порозі килимом цвіте, йде поважним кроком чарівна сеньора, пензликом, пензликом фарбує листя золоте. Десь за горизонтом загорівся обрій, щось загуркотіло в небі голубім, защемило в серці відчуттям недобрим. Боже всемогущий, хай це буде грім.
Немає у мене вже хати, і серця мого вже нема. І де ж мені вік доживати? Війна, все забрала війна. А як ж так хотілось вернутись в мій рідний покинутий дім, обняти його, пригорнутись, кожнісіньку цеглу у нім. А я ж так хотіла додому, туди, де життя відгуло, де рідне усе і знайоме, своє, найрідніше село. Там дітки мої виростали, там вперше до школи пішли, де ми до зорі працювали і де своє щастя знайшли. Прошу тебе, Боже, благаю, ти сильний, ти зможеш усе, прокляту орду покараєш, нехай нам заплатить за все. Вже промчало між соняхів літо, і лелека вже став на крило. Як багато в житті пережито, як же складно в житті цим було. Я без тебе, мов птаха без крила, ти без мене, як пісня без нот. Ми з тобою сміливо і вміло брали разом життєвий акорд. Потім пісню цю доповняли наших внуків дзвінкі голоси. І літала вона і лунала стоголосим коханням краси. Ось уже відцвітає жоржина, в нас на скронях блищить сивина. Ти для мене назавжди єдина, я для тебе навіки одна. Мені сьогодні хочеться дощу, щоб змити біль, що душу гортає, лягти тихесенько десь у споришу, а соловейко хай собі співає. А взимку я візьму і забуду про війну, про те, що місяць, як не маю хмари. Я покладу під боки тишину і буду з нею ранок зустрічати, а там в блакиті обізветься грім, і знову дощ крізь сонце оксамитом. Хай буде грім у небі голубім, хай тільки грім, бо як ще хочу жити. А завтра знову вірша напишу і помолюся за свою країну, за ЗСУ, за стражу споришу, за нашу рідну мову солов'їну. Шановні друзі, шановні колеги, сьогоднішній ранок був проведений на підтримку наших захисників ЗСУ. Ми читали поезію Валентини Лисак.
Бажаю вам гарної днини, хорошого настрою, щоб у серці було тепло, щоб у серці була весна і нічого страшного не засмучувало наше життя з вами.